Знайшли завантаження, їдемо на Дніпро, бо тут замітає. Надо быстренько тікати отсюда. Ціна плюс-мінус нормальна, не, не шикарна. Такі маленькі ялиночки ростуть, гарні. <clears throat> Ну, е- враховуючи ринок чи ринок Рівного, то то, що я буду вести, це сама хороша ціна, плюс з того, що було на сайті, додали дві тисячі гривень. То якось можна їхати вже. Вже краще стало. Газуємо. Одне завантаження біля Рівного, одне в Рівному на третю годину, мабуть. Ну, зараз тут загрузимо, там домовимось швидше і будемо сверлити на Дніпро. Щось із крайності в крайності ми їздимо. По всій Україні так жух, жух. Отак, іменно туди-сюди. Тут щось сніг більше їде, я дивлюся. Замете так геть. Хоча ноль, по-моєму. Чи мінус один цей писав. Погода. <coughs> Йопті! А це нові запахи, і так постійно в кожному городі чи в новому місці, якщо ось відкрите вікно, то як подразник якийсь є такий. Ми ще газуємо. Ще п'ятнадцять кілометрів до завантаження. Приїхав на таке місце. Така величезна парковка в снігу. Ну там охрана дивиться, собаки гавкають. Хоча, як то, спокуса є зараз дати угла на машині. Головне не перекинуться. Бо нам взагалі взагалі-то на Дніпро їхати. Ну тут сніг такий угу, хороший почався, капець просто. Зараз отут десь нас будуть грузити з середніх ворот. Секонд-хенд в, мушк... в мішках на місто Дніпро. Друге завантаження. Такі величезні ці складські приміщення. Ой, бля. Як він називається? Секонд-хенд. Велосипедні шоломи. Там гори такі лежать, це капець просто. Security. Пес. Пес, дець.
Надо попробовать открыть сейчас. Бля, интересно, успію доїхати завтра до трьох часов дня. Хоча доба. Доба, я ще щось і не прикидав, чи встигну, чи не встигну. Коротше, грузимося, стартуємо і їдемо. І бачимо потім завтра все. Виїжджаємо з Рівного через центр. Все як завжди. Так, а що у нас тут по стрілках? Це тут ще так буває, тут право тільки направо, ліво тільки наліво, блін. Ну так як я міста не знаю, то, то не сильно я знаю, як тут і що до чого. А тут автобусна остановка по праву руку. Ой, ями. Бо так як по вантажному виїжджати, це треба об'їжджати десь через три дев'ять земель. Сильно далеко. Оце ще вони ще люблять всіх пропускають, стоять такі вічливі. Ну, з однієї сторони добре. Ну, я так само там виїжджав, вони мене пропускали. Нерегулюємо перехрестя, всі їдуть, ніхто не нервує. Так, що, газуємо. Ялинка. Місто Рівне. А, так це сама центральна площа. Ой. Оце заїхали. Хоча, що заїхали, я тут постійно так їжджу. У нього так провода у мене, головне не накинуть себе на фазу, щоб не їздити тут як тролейбус. Ну тут такі воно. Що? Кружак, біршоп. Поїхали, ні? Оце ще теж, звісно. Ми їдемо по самому центру Рівного. А чо? Бо ми на газелі. Оце один із великих плюсів, що можна так швидко їздити. Прям неймовірно. Ну і хто там у нас є? Рено мастера, які їздять, ну, під категорією Б. Таких машин небагато, я так розумію.
Всі по об'їзних. А так можна через центр. Бо так, якщо назад вертатися, об'їжджати там коло кілометрів п'ятнадцять. Отримується. Блін, тут так гарно. Мені нравиться. Йоптю. А, це. <laughs> Думаю, що за повія? Чуєш? Саме головне побачив, повія. На рекламі висить, що ці. В якомусь театрі на Карабаском буде продаватися. Так, а що це? Ага, ти поняв. Це трошки, звісно, є оцей нюанс, що, блін, так всі довго якось їздять, як прям ніколи. Так, чотири нуль п'ять. Да? Та ті... А, вже нема часів. Ну це ж центральна якась площа. То може з Рівного, де це, де це я напишете? Що там у нас книгарня є? Супермаркет солодощів. Рівне, хостел, апартаментс. Скільки у нас? двадцять, тридцять. Ми їдемо бульвар Тараса Шевченка. Ми як на самольоті летимо, ми не їдемо. Бо у нас трошки глушитель прогорів. Чи резонатор, ну коротше, щось десь відпало. Тут зато сухо в Києві, плюс один чи плюс два на цьому було. На табло написано. Включіть зелений, я приїхав. От понаклацують цими красними, що це капець просто. Та йолки-палки, не загорайся. Їдемо потихеньку, щоб не сильно гарчать. Ну, по крайней мере, так пробуємо. Погнали. Нам ще там скільки кілометрів осталось. чотириста з чимось.
Доброго дня, вже наступний день. Ну, добрий, недобрий, в мене отакий ось прикол. Вихлоп просто неймовірний. Голова квадратна, це вчора навіть спускався в Київ, воно вже звучало, але не так сильно, а тепер звучить. Зараз в Дніпрі вивантажуємося, їдемо варити резонатор. У нас, е, виходить, і штанів в резонатор, і прямо. Резонатор як, е, як дудка. Наоборот, збільшує звуки. У мене голова вже болить, ну капець просто. Я в шоці просто. Нас залишилось тут їхати. А, п'ять хвилин, чотири хвилини. Коротше, ми на місці, можна сказати. Я їду так на малих оборотах. Ну, ревище дуже страшне. Коротше, газуємо. Далі шукаємо завантаження і десь будемо газувати. Це в Дніпрі такі цікаві зав'язки, щоб поїхати он туди, потім, ну, коротше, в сторону Донецького шосе, зі сторони цього Слобожанського проспекту. Тут треба отак на мост так закрутитися, так воно цікаво. І світофор горить там десять чи дванадцять секунд. Бля. Ой, ми ще заглохли. А десять секунд вообще, йопті. Ну, наступний день. Вчора нам заварили, я там нічого не знімав, сварщик все зняв, заварив. Зараз їдемо, така ось краса у нас. Міст, чи це міст? Місто Дніпро. Річка Дніпро. Їдемо на завантаження, їдемо в Черкаси. Кажуть, сьогодні вигрузять. Думаю, як мене вигрузять, якщо завантаження на четверту годину вечора, і туди їхати там шість годин, це десять вечора я буду, вони кажуть, сьогодні вигрузять. Ну це, звісно, так цікаво. І теж цікаво то, що з Дніпра в Черкаси їдуть меблі. Якось не, нелогічно. Як завжди, стояли ми там, а треба їхати грузитися аж там. Ну, коротше, зараз воно буде показувати. Отут. Отут коло Обухівки стояли, а їхати аж пошти на старі колодязі. Ну, не на старі колодязі, що це в нас таке? Соборний район. Ну, це по карті. Як він там по місцевому називається, я не знаю. Ну, коротше, відстань. Ну, Дніпро таке велике, це капець просто.
Так, де я?
Хто я?
Там ще їхати дванадцять кілометрів, двадцять одну хвилину. Можна було поїхати якось там по лівому березі, але по лівому березі там треба сильно такими тут. Тут так прямо направо, вниз, прямо, ну коротше, дуже просто. Так, так, все, газуємо. М, Да, коротше, ми заїжджаємо в таке дивовижне місце такими спусками цими, що газель єлі влазить. Тут плотно, це прям неймовірно плотно. Тут таке місце, я в шоці, там я оттуда з гор спустився. Так, проїхали, зараз будемо грузитися, добре. Так, що, Дніпро завантажили, виїхали за Дніпро, там заправилися, тулим на Черкаси. Черкаси, завтра що в нас за день? Субота, десь на одинадцяту годину ми домовлялися е, на, про вивантаження. Фух, з надвору вийшов, чи з надвору зайшов, чи щось таке. Так, субота вивантаження, неділя будемо лежати, нічого не робити. І що? А понеділок їдемо, грузимося на Кривий Ріг. Уже е, Валентина маршрут проложила. Но в неділю, може, не будемо лежати, а може будемо щось зробити. Ну, коротше, а може і не будемо, побачимо. Будемо бачити, що, як воно і буде відбуватися. Газуємо. О, а ви ж дивитесь, щось лайки не ставите, або там дизлайки. Ну, давайте, люба активність — це активність. Так що нажимайте кнопочки, подобається, не подобається відео. Пишіть коментарі, може вам цікаво про щось, типа як, ну, знять конкретно. Ну, типа, про що, про що відео, що саме цікавить. Це вітер ще. О, тепер не дує. Пишіть, коротше, в коментарях. Ми газуємо. Ну там темно і не видно нічого, але ми газуємо. Ранок, Черкаси. Субота ранок, а щось це такі масовки, що це капець просто. Я в шоці. Ну що ж. А, Форд це американець чи що? <laughs> Так, наліво, направо і прямо. Все дуже просто. Ну, двіжухи капець тут. У нас якось зроблять світофор, так що він швидше ми якось їхали. А вантажним прямо нельзя, наліво можна, наверное.
Так. В Черкасах загадково трошки їздять, я вам скажу. Трошки вирізають, підрізають. Коротше, навігатор кончився. Припаркувався так просто на полосі. Може, так надо просто. Навігатор вона каже, що ні-ні, щось він перестав світитися синім. А вивантаження в самому центрі. Там ото, де пагорб слави. Це біля нього. Так, зелений у нас. Значить, можна вже їхати. Так, ніхто не йде, ніхто не цей. Ага, осталось геть трошки. Так, добре. Вже й замовники дзвонять. Самий центр. Це ж ми так припаркувалися, я в шоці. На фоні замків. Бізнес-центр. От привезли меблі в бізнес-центр. Нам. Їдемо помить машину, тут такі краєвиди гарні. Ну, а Черкаси ж їздять, як завжди. Весело, капець просто. Такі цікаві перехрестя, цікаві будинки, цікаве все. На якусь джі ві сі, мойка джі ві сі називається, бо у нас не машина, а я навіть не знаю. Видно вам капот так буде чи ні?
Нет.
А я туди очі не можу засунути, воно чорне, ну воно як на склі. Так вся машина. На ньому я вчора їхав, я був здивований, наскільки багато цього. Коротше, грязна дорога, дуже грязна. <clears throat> Так, і так. О, трамвай. О, а, то не трамвай, то лаз. Ой, головне ніде не цей. Так. Газуєм, газуєм, газуєм. Кілометр двісті ліворуч треба повернути. Ой, боже, боже. Короче, газуємо, будемо мити машину. Та й таке. А, тут зараз будемо мити машину.
О, пів машини помив. Контраст. Який тут ззаді взагалі на болотяка. І тут так само щось. Дуже хорошо видно. Воском задули її. А пахне як? Тут воск хорошо пахне. Це така велика ця мойка. Де тут адреса? Адреси немає, мабуть. Немає. Короче, Черкаси. Цей, бля, хім, хімпосьолок. Недалеко від проспекта Хіміків. Погнали мить жопу.
М.
Тут же ж на мойки виїхали. У нас є воно домашня ковбаса. О, хтось дзвонить.
Люди добрые, дайте покушать! Люди добрые, дайте поесть!
Це у нас таке рі, рі, рева, рева якась, коротше, зі смаженої свинини. Ну, то такий смак собі. Ось ось смажена свинина настояща. Домашня ковбаса, куплена в цьому, в дубках. Вечір, це завтра у нас завантаження і в нас вечеря. Отака ось. Де вона там? Каша гречана, триста сорок грам. Дуже іменно гречана, чи вона сама краща з усіх. Така штучка, розігріли. Це такі на всякий, на всі випадки життя. А, закуска така. Хліб дніпровський, є хліб переяславський. Е, на десерт у нас буде така марійка. Дуже корисна, ну, як корисна, воно, якщо хочеш дуже їсти, там тридцять шість гривень став, взяв, замішав. Е, це в нас десерт церковий. Ну, коротше, на дві години втамовує цю, там, два яблука. Що у нас? Ага, намазка, та й все, в принципі, більш нічого не є. А, ну і отакі жувальні цукерки. Це вже потім доганяться. Така вечеря, це в нас там п'ятдесят шість гривень каша, двадцять гривень хліб. Намазка, оця, кстати, якась акція в А Т Б була. Конкретно на цю. Чек я викинув, щас не найду. Ну, коротше, п'ятдесят шість гривень, двадцять гривень, ну це на, на сьогодні і на завтра хватить, можна ставати. Закуски теж хватить, бутерброди можна зробити, чаю заварити собі. І Марійкою зараз закусимо. Коротше, п'ятдесят, двадцять, блін, двадцять п'ять і тридцять п'ять, по-моєму, так. А, ну і водичка. Пить. І два яблука там дев'ять гривень стоїть. А що я хотів? Я щось аж ми, думку загубив. А, дивіться, що навчився. Резинка для грошей замотана за це. І причому ніде вона не зав'язана.
І надіта на ручку. Що тут? Що тут? Нема ні одного вузлика, не склеєно нічого. Просто це ж чим заняття. Ну, як нема чим зайнятися, то займаємося таким, розвиваємо мозгову діяльність. Коротше, мені приємного смаку, треба вже їсти, бо вона вже прохолола. І вам, хто їсть, приємного смаку. От уже добрий ранок, ну він не ранок, а обід, вже трохи проспали, коротше. Прилетів бігом, загрузився, як називається вулиця е- Героїв Холодного Яру. В Черкасах тут ось дорогу зробили, це об'їзна, та що так їхати на туди, коротше, як він називається, в сторону Світловодська. Блін, не пам'ятаю, як називається, Переяслав, не Переяслав. Коротше, на об'їзній, можна сказати, завантажився. Приготовив собі кохве, бутерброд із вчорашньої купленої цієї намазки. І ждемо ще щось загрузити, бо це якби наче хорошо платять, але у нас, е, зараз скажу, скільки там вийшло, метр сорок по довжині машини на всю ширину зайнято. Там якісь, е, як вони називаються, медичні не... медичні меблі. І можна ще щось взяти. Вони тут платять як нормально за цю, цю машину. Його там вісімсот кілограм ваги. Ну, в нас виходить метр сорок, типа п'ять тридцять, це три метри, там, ну, грубо говоря, свободно. Можна щось грузити. Значить, правильно посчитав, п'ять тридцять мінус метр тридцять. чотири метра. Ну, а, три дев'яносто. Вообще там три дев'яносто. Блін, коротше, я вже я так проспав все. Бо тут ночі шумно було. Так деренчали ці дриц, дрицики ракітів. А наші пацаки ганялися за ними. Коротше, ждемо нове завантаження і тулимо. А ви поки поставте лайк, підпишіться, хто не підписався. То що дуже багато людей дивиться не підписаних. А ви можете пропустити таку якусь цікаву серію мою. Шукаємо завантаження і газуємо.